Відтак, мешканці Ж К «Варшавський плюс» пишуть про затоплення підвалів будинку після інтенсивних опадів у столиці. Затоплення відбуваються регулярно. Через підвищену вологість на стінах утворився грибок. Руйнуються основні конструкції, вода просочується крізь плитку підлоги, а комори буквально стоять у воді. Нами зібрано необхідні матеріали щодо скандальних Ж К «Столиця Груп» та подано до контролюючих органів з метою проведення перевірки на предмет дотримання законодавства забудовником та наявність корупційної змови із місцевою владою. Недарма ж Молчанова так вдало отримує найкращі земельні ділянки столиці. До речі, саме у зв'язку із останнім не так давно НАБУ провело обшуки в головному офісі «Столиця Груп». Молчанову підозрюють в незаконному відчуженні столичних земель. Чи знаменує це початок повалення влади смотрящих у Києві та чи буде Денис Комарницький наступним, побачимо згодом. Тепер головним завданням мера Кличка та правоохоронців є не вийти на самих себе. Адже очевидно, що можливість управління землями Молчанова не могла отримати без допомоги інших ланок. Тому ми вимагаємо правоохоронців провести об'єктивне розслідування, а не в черговий раз зловживати повноваженнями.